Якщо оглянути історію педагогіки, то стає зрозумілим, що дошка є невід'ємним атрибутом школи. Наші пращури винайшли першу дошку кам'яну і почали викарбовувати наскальні наочні зображення, що збереглися дотепер. А коли всі скелі було розписано, учителі дійшли думки, що можна використовувати дошку з деревини та робити надписи глиною, а згодом крейдою. У пошуках зручної шкільної дошки звертались і до грифеля, і до скла, і до лінолеуму. А пригадаємо, яким проривом стала поява у школі пластикової дошки білого кольору, на якій учителі маркерами вимальовували новий матеріал уроку. Це здавалося вершиною витвору шкільної дошки, але й вона йде сьогодні у історичне небуття. Над світом нависла інформаційно-технічна революція. Здавалося би, звичайнісінька річ – дошка, де фіксується зображення з комп'ютера. Якщо ви скажете, що можна для цього використовувати білий екран чи навіть за його відсутністю стіну, то будете неправі. Дошка має бути електронною і інтерактивною. Чи могли ми навіть мріяти про такі вражаючі перетворення ще декілька років тому? Чи існує хоча б один учитель, який би не мріяв про те, щоб на його уроках усі без винятку діти активно працювали? Мрія може здійснитись, якщо встановити та навчити користуватись електронною інтерактивною дошкою. В моїй педагогічній практиці інтерактивна дошка грає далеко не останню роль. З її допомогою я легко пояснюю навчальний матеріал учням, малюю схеми, таблиці, так само легко стираю їх. Учитель біля такої дошки може управляти комп'ютером. Використовуючи більше наукової термінології, інтерактивна дошка є сенсорною панеллю, що працює в комплексі з комп'ютером і проектором. Це дарує учителю безмежні можливості конструювання уроку, надавши йому максимум технологічності та простоти в побудові. Комбінація інтерактивної дошки і програмного забезпечення дозволяє мені зробити навчальний процес ефективним, посилити подачу матеріалу, використовувати більше можливостей для обговорення в класі, розвивати мотивацію. Використання інтерактивної дошки поліпшує планування, темп і течію уроку. Файли або сторінки можна підготувати заздалегідь і прив'язати їх до інших ресурсів, які будуть доступні на занятті. На інтерактивній дошці можна легко пересувати об'єкти і написи, додавати коментарі до текстів, малюнків і діаграм, виділяти ключові області і додавати кольору. До того ж тексти, малюнки або графіки можна приховати, а потім показати в ключові моменти уроку.
Да, давайте зараз попробуємо підкріпити ваші знання прикладами. Да? Перевіримо, як ви знаєте додавання чисел з різними знаками. І так, будь ласка, виходить один учень до дошки, працюємо. Діти, кажете відповідь, додаєте мінус 4 і плюс 5, кажете відповідь, потім відкриваєте і себе перевіряєте. Будь ласка, хто? Коля? Давай, швидесенько. Коля, перший стовпчик, працює. Тільки називаєш нам, кажеш спочатку відповідь, а то ти зразу хочеш побачити її.
Мінус 4 і додати 5 буде плюс 1.
Плюс 1 нажимаємо, перевіряємо, Коля правильно зробив чи ні? Так, плюс 1, далі.
Для ефективного використання інтерактивної дошки я ретельно продумую етапи уроку, на яких потрібні інструменти інтерактивної дошки. Розглядаю доцільність їх застосування порівняно з традиційними засобами навчання. Інтерактивну дошку я використовую під час уроків подорожей, інтегрованих уроків математики з іншими предметами, для контролю набутих теоретичних знань та перевірки домашнього завдання, для виконання тестових завдань, для проведення усного рахунку, цікавих фізкульт-хвилинок, релаксаційних моментів.
Підготувати урок математики з використанням інтерактивної дошки ми можемо скористатися шаблонами вправ, які є на дошці, або використати панель інструментів і підготувати свій власний урок.
Для перевірки домашнього завдання я використовую інтерактивну вправу «Вихор», наприклад, для сортування чисел по ознакам. Дітям цікаво, так як при правильній відповіді число поглинається вихрем, при негативній повертається на своє місце. За допомогою відображення шкали часу з'являється можливість нестандартно проводити фронтальне опитування, зашифровуючи питання та правила з вивченої теми, даю можливість дітям вибрати питання наосліп. При розв'язуванні задач користуюсь засобами мозаїка, затінення комірок таблиці, вікторинами, можливістю отримання прихованих довідок та додаткової інформації. При закріпленні вивченого вдало застосовую ігрові мультимедійні вправи, вгадування слова, впорядкування зображення, гру на декілька варіантів відповіді. Цікаво, що результат гри оголошує не вчитель, а дошка. Інтерактивна дошка дозволяє й суттєво прискорити темп уроку, успішно просуваючись навчальною темою та втягнути в навчальний процес увесь клас. Будь-який учень із високими навчальними можливостями і учні, які традиційно вважалися слабкими, з появою інтерактивної дошки почали виявляти неабияку активність на уроках. А відповіді учнів у класі перед інтерактивною дошкою дозволяють мені налагодити стійкий зворотній зв'язок. Вони самі часто густо напрошуються на відповідь і перевірку знань, щоб зайвий раз попрацювати з дошкою.
За допомогою інтерактивної дошки приємно працювати у класі. Завжди атмосфера жвавого спілкування й обміну думками, а це істотно допомагає працювати учням з новим матеріалом уроку. Більше не потрібно витрачати безліч нервів і часу, щоб цілком заволодіти увагою учнів на уроці. Є прекрасна можливість поспілкуватися з учнями класу, не відходячи від дошки, продовжуючи працювати з матеріалом, а не бігати щоразу від дошки до комп'ютера. Комп'ютер, котрий вимагав зосередженості та відволікав від пояснення теми уроку, більше не відокремлює мене від класу. Дошка дійсно стає носієм нової інформації для учнів.
Я ніколи не думав, що уроки математики можуть бути такими цікавими. Використання дошки зробило їх більш цікавими, реальними, я навіть сказав би, більш наближеними до життя.
Новому поколінню подобається освоювати нові технічні винаходи. Використання інтерактивної дошки на уроках відкриває можливість художнього самовираження не тільки для педагога, а й для учня. Відтепер вони можуть цілком виявити свої здібності на уроці, гідно конкуруючи, вивчаючи і навіть у чомусь допомагаючи своєму вчителеві. У результаті такої діяльності мої учні – щорічні переможці районних і обласних олімпіад, інтернет-олімпіад з математики, призери відкритого математичного турніру юних математиків імені професора Лейфури.
Світлана Олександрівна – яскрава особистість. Вона виблискує різними гранями. Це креативний вчитель, чудовий класний керівник, голова районного методоб'єднання вчителів математики, член профспілкового комітету гімназії, завжди усміхнена, лагідна. Від неї йде такий позитив. Як учитель багато працює над удосконаленням своєї педагогічної майстерності, опановує уроки з використанням сенсорної дошки, багато працює додатково зі своїми учнями і як результат вони переможці олімпіад і математичних конкурсів. Вимоглива до себе і до інших. Людина, з якою хочеться бути поруч і працювати разом.
Інтерес до вивчення математики багато в чому залежить від того, як проходять уроки. Застосування комп'ютерної техніки на уроках дозволяє зробити урок нетрадиційним, яскравим, насиченим, наповнюючи його зміст знаннями з інших наочних областей, що перетворюють математику з об'єкту вивчення в засіб отримання нових знань.